Тебе так гарно, так чистенько. Ти би мою кімнату бачила. Я взагалі-то там при вході розулася, але чесно, я би ще шкарпетки скинула, боюсь щось зіпсувати. Їсти? Ні, дякую, я поїла вдома. Я так просто аж переїла. Чай, да чай теж не буду. А де мені можна сісти? Я, я, я з краєчку. Давай будемо презентацію робити. Ноут взяти, а де він? А в іншій кімнаті там твоя мама, я боюсь. Ой, який гарний песик, а можна я його поглажу? Я обережно. Ай, клас, цукерки. Та я такі не люблю. А, вибач, я ручку в себе вдома забула. Ти можеш мені дати? Я, я віддам обов'язково. Я не гризу, не клацаю. Мені просто треба тут записати. Ага, дякую. Ні, та я поїла вдома. Ну, ну хіба, хіба трішки. А в тебе немає щось застелити, тому що ну я знаю себе. Блін, я на- накришила. За, зараз я, я все зараз заб- заберу. А куди можна викинути? Йди, я в карман візьму. Ти вибач, що я прошу, мені дуже незручно. А можеш вікно відкрити, бо, бо щось так жарко. Дякую. Та я не соромлюсь, ти що, ну, чого мені соромитись? Слухай, а давай, може, завтра доробимо, бо, бо мені я забула, що мені дуже треба. Куди? Додому, я просто вже вдома давно не була, то, то я піду. Слухай, а тут по дорозі від тебе до мене не, немає туалету випадково? Я, я не хочу, я не хочу, я, я просто питаю, ну щоб був, може, там комусь треба. А немає, да, то, то я побігла в прямому смислі. Добрий ранок, а чого це ми валяємося? Сьома ранку, неділя. В смислі, як я зайшла, в мене ключі є. О, тьоть Люд, добрий ранок, добрий ранок. Мене, мене все добре, ви що, ви що там? Бач, нормальні люди вже давно повставали. Передам мамі привіт обов'язково. Слухайте, давайте підемо, я така голодна, підемо чаю поп'ємо. Я там бачила у вас тортик в холодильнику, ходіть. Та я ж, розумієте, я їй кажу, вона списує, отак просто вчитель дивиться, а вона перед ним списує. Добрий ранок, нарешті. Сідай, я тобі зараз чай зроблю, з чим ти будеш? Торта немає, треба було раніше вставати. Слухай, я тако дивлюся на оті твої штори, вони такі вже страшні, ніби вже їм років тридцять, ото висять. Тобі не соромно? Ну, до тебе гості в гості приходять, нічого. Правда, тьоть Люд? О, а косметики на столі, господи, ніби ти не обличчя фарбувала, а стіну китайську. А то що за крем такий новенький, то той, який ти замовляла, я візьму собі попробую. Ладно, я відділю собі половинку. Куди мені тепер? Чого ти сидиш? Дай мені щось, щоб я переляла. О, господи, поки встане, сиди, сама візьму. Тобі оце треба? Мені теж. Я, власне, чого прийшла? В мене води немає, я до вас в душ. Ну ти не переживай, я все взяла з собою. Хоча нащо, якщо в тебе є? Аби нести. А, тільки дай мені рушник. О, сиди, сама візьму, рушник мені треба. Слухай, я поки там за буйки запливала, так їсти захотіла. Тортик це, звісно, хорошо, але хочеться щось поситніше. Блін, тебе що, немає нічого? Давай подивимося, знаєш, я тобі з останнього разу не вірю. Картопля, печінка? Нащо купляти печінку, ти знаєш, що я її не їм. Понятно все з тобою, ніхто в цьому домі про гостей не думає, все, я пішла. Я що, не знаю, де вихід. В тебе там, до речі, сміття вище відра вже. Я заберу його, але дякую, приймаю в вигляді тортика, ти знаєш. Слухай, треба тобі тут шпалери переклеїти, бо так тепло.